Українських студентів чекає навчання по суботах та початок навчального року із серпня. Згідно з рекомендаціями Міносвіти, у такий спосіб хочуть підготувати заклади освіти до проходження нового осінньо-зимового періоду та опалювального сезону. Закладам вищої освіти та фахової передвищої міністерство рекомендує, якщо можливо, розпочати 24-25 навчальний рік у першій половині серпня. Це не стосується студентів перших курсів. Використовувати суботні дні як робочі в теплі місяці року. За потреби подовжити освітній процес у 24-25 навчальному році до кінця липня 2025-го. У тилових регіонах забезпечити навчання переважно в очному форматі. У прифронтових та прикордонних областях освітній процес можна здійснювати в укриттях.